Казка «Сніговик і троянда». Автор Olga Kobylska. В одному із дворів великого міста під ялинкою стояв сніговик. Він цілу зиму дарував дітям свою усмішку із задоволенням спостерігаючи за їхніми іграми. Вдень, незважаючи на хурделицю чи морози, сніговик непорушно стояв, а вночі оживав і цікаво проводив час. Сьогодні ввечері, коли дітвора розбіглася по домівках, а у вікнах високих будинків загорілися вогники ламп, сніговик несподівано побачив прекрасну квітку троянди, яка лежала на засніженій лавці. Яскрава червона голівка щільно притулених один до одного пелюстків сумно звисала додолу. Сніговик розумів, що морозець на ніч посилюється. Ще трошки, і квітка зовсім замерзне. Не чекаючи на північ, сніговик вирішив врятувати троянду негайно. Він швиденько взяв її, щільно пригорнув рукавичками до себе, ховаючи від холодного вітру, та стрімко побіг у східному напрямку. По дорозі сніговик згадував розмову двох горобців, які нещодавно весело щебетали про подорож до незвичайного місця, де посеред зими, незважаючи на холоднечу, зеленіли рослини та розцвітали квіти. Як же вони називали те місце? Забув. Щось пов'язане з теплом. А, згадав, теплиця. Швидко бігши по місту, промовляв до себе сніговик. Горобці казали, що теплиця знаходиться поблизу міського парку, в якому я нещодавно прогулювався. Так, отже тут необхідно звернути праворуч. Поблизу міського парку сніговик зупинився, розгублено розглядаючи перехрестя стежок. «Гей, ворона!» – гукнув він чорну птаху, яка вмостилась на лавці та клювала знайдений шмат хліба. «Підкажи, чи не знаєш, де тут теплиця? Дивись, потрібно спасти троянду. Ходи за мною, зараз покажу». Ворона махнула крилами та полетіла вперед. Через 5 хвилин сніговик побачив освітлену зсередини теплицю, через вікна якої було видно буйну зелень рослин. Він набрався сміливості, відчинив двері і зробив крок вперед у тепле приміщення. Розуміючи, що висока температура може бути для нього згубною, сніговик знайшов глечик, швиденько наповнив його водою та поставив квітку.
Через 3 дні Сніговик вирішив провідати троянду. Він підійшов до теплиці і з надією зазирнув у вікно. Якою ж була його радість, коли троянда, яку добрі люди посадили в земельку, привітно помахала йому листочком.